Утром солнышко встает, в детский сад меня зовет, смотрит ласково в окошко, гладит щечки мне ладошкой, шепчет мамин голосок: просыпайся, мой дружок. Подмигнул с подушки гном, вместе в садик мы пойдем. Динь-динь, детский сад, голоса звенят, как сто колокольчиков, смех ребят. Топ-топ, топотушки, шум, тарарам, хлоп-хлоп, хохотушки, веселье и гам. Топ-топ, топотушки, шум, тарарам, хлоп-хлоп, хохотушки, веселье и гам.
Діти – найдорожчий скарб кожної держави та родини зокрема. Їх втрата або каліцтво – невгамовний біль як для рідних, так і для всього суспільства. Саме тому проблема попередження та профілактики дитячого травматизму в дошкільному закладі є однією із актуальніших. Дитина повинна самостійно вирізняти основні небезпечні чинники довкілля, знати правила безпечного перебування вдома, у дитячому садку, на вулиці, на воді, на спортивному майданчику. Особлива увага в останній час в нашому садочку приділяється профілактиці та попередженню дорожньо-транспортного травматизму. Педагоги закладу стають першими вчителями для діточок в навчанні і вихованні правильного поводження їх на вулицях міста. Одним із головних чинників, які допомагають дітям навчатися правилам дорожнього руху, є створення безпечних умов для життєдіяльності дитини завдяки вдало організованому, насиченому, неординарному, різноманітному, змінному розвиваючому середовищу. Реалізує право дитини на безпеку і здоров'я, в нашому садочку ми приділяємо велику увагу навчанню дітей правилам поведінки на вулицях і дорогах, пішохідному переході, дорожній грамоті, використовуючи при цьому різні форми і методи роботи.
Діти нашого садочка мають змогу знайомитися з дорожньою грамотою на спеціальних заняттях, під час проведення бесід, розглядання ілюстрацій, картин, читанні художніх творів та заучуванні віршів. Важливою формою роботи з профілактики дорожньо-транспортного травматизму є заняття зображувальної діяльності, ліплення, аплікації. Діти залюбки переглядають мультфільми про правила безпечної поведінки у різних життєвих ситуаціях.
Привет, Яга. Зачем звала?
Здорово, Кощей. Дело есть. Знаешь, что такое светофор?
О, это устройство для того, чтобы правильно переходить дорогу.
Запоминай правила. Когда горит красный свет, пешеходам хода нет. Когда горит желтый свет, стой и жди. Загорелся зеленый свет, посмотри и убедись. Если все машины стоят, пропустить тебя хотят, вот тогда можно переходить дорогу на зеленый свет.
Все запомнил.
Надеюсь, и детишки тоже запомнили.
Співпраця дошкільного закладу з працівниками ДАІ стала вже гарною традицією. Екскурсії, які проводяться в садочку, допомагають засвоювати дітям отримані знання з дорожньої грамоти, правила пішохідного переходу, правила поводження на вулицях міста в реальному світі.
Зеленый, и машина поехала. Правильно машина делает? Конечно же, на зеленый свет она поехала. Светофор для пешеходов. А сейчас машины могут ехать? Нет, потому что у них какой горит свет? Красный горит. А сейчас загорелся. Зеленый. Поехали. Еще другой зеленый.
Головним видом дитячої діяльності в дошкільному закладі є гра. Саме створення ігрових ситуацій допомагають малюкам виконувати вимоги правильної поведінки, розуміти, хто такі пішоходи, водії, яке значення має світлофор, що таке зебра і для чого вона потрібна. У дітей дуже гарно розвинена уява, і тому яскраві моменти ігор, ігрових ситуацій надовго залишаються у їхній пам'яті. Навчання культурі поведінки на вулицях міста тісно пов'язано з розвитком у дітей орієнтиру у просторі. Правила безпечної поведінки, які дитина пізнає через рухливу гру, під час проведення свят і розваг, є тим незцінним вантажком знань, які можуть зберегти життя і здоров'я дитини у майбутньому.
Пешеходный. Правильно, пешеходный переход. Правильно знак? Да. Правильно. Следующий знак. Правильно, нельзя играть на дорогах. Правильно, молодцы. Следующий знак.
Что нельзя?
А это знак, дети. Вешают, там, вспоминайте, водители с собой берут и вешают на автобус. И этот знак означает «Внимание, дети!» То есть автобус перевозит кого?
Детей.
Детей, людей, конечно же.
Нельзя обгонять машин.
Правильно, нельзя обгонять, обгон запрещен.
Саме найдорожче у людини – його життя, а життя дитини вдвічі дорожче. Малюк тільки починає робити перші кроки, пізнає світ. І від того, як ми дорослі, батьки, педагоги, донесемо до них необхідні знання про безпеку поведінки, буде залежати їх життя.